Тож, всім привіт, ми сьогодні розпакуємо тропічні друзі і повелителі савани мені вже попався такий марлінчик перламутровий. В нього такий запис.
Перламутровий мерлінчик.
Марлінти.
Угу.
Його і він без кульок, і тата пісні друзі. А він нічого ще не робить, а я думаю, він щось робить. А він нічого не робить.
А в тропічних друзях які вони? Перламутрові з блискітками?
Да, є блискавки, є щось вночі серце, з зміночкою та блюді, а я перемотала, я з блискавками.
Добре, давай будемо розпаковувати.
Першу повіти савани. Вау! Крокодил!
Нічого собі.
Коли я хотів крокодил. Типа, ну, щось не робиться нічого.
Тебе лише один герой з повелителів савани?
Да. Ось такий крокодил. Бачите? Угу.
Ось такий він справді страшний крокодил.
А що?
Давай далі.
Я забула. Хочу не попався чорний.
Ми знаємо, що ці крокодили занесені до Червоної книги України, да? Це африканський крокодил називається.
Угу, я хочу не попався слон, це і це змієвички.
Добре, коли попадеться, зробимо розпаковку. Давай далі. Морські пригоди відкривай.
Мама, скільки ми, може, завтра встигнемо піти, добре?
Відкривай морські пригоди.
Це не морські пригоди, це якась така.
Тропічні друзі, переплутала.
Це так, ну що це було?
Хто це там попадеться тобі?
Вау!
Хто це?
Акула! Ні, чого за поконом сам, бо голова пересоко стала. Вау! Жовтий!
Хто це такий жовтий яскравий?
Рибаника вночі сітися.
Потім з тобою перевіримо, чи воно світиться вночі.
Да, може тут і хтось ще змінює колір у теплій воді. Там подивимось.
Угу, подивимось. Так, риба ангел у нас така гарна.
Блискуча морська зірочка, коли хотів теж.
Ох, яка гарна, блискуча морська зірочка.
Та вона не робить.
Ось така зірочка морська гарна, з блискітками всередині.
Нічого не робить. Нічого не робить, вона просто.
Угу.
Вона просто.
Хто це там? Тоже з блискітками. Хто це?
Подивимося. Риба клоун.
Ану, покажи її, підніми. Ось така гарна золота рибка клоун з блискітками.
Да, як золота рибка, ото я люблю.
Угу.
Мама, а ти хотіла золоту рибку?
Угу.
А?
Ну, в мене вже вона була, вже не треба.
А чого?
Я вже не хочу. Давай далі розпаковуй.
Угу.
А це хто?
Не блискучі. Очко застрягло. Акула молот.
Акула молот, якої очі. Подивися, ну де в неї очі знаходяться.
Вона вночі світиться.
Такий молоточок і в неї очі по боках. Давай покажемо.
Вона мені подобається.
Де в неї очки по боках, да?
Вона мені подобається. І вона ще вночі світиться.
Ага, вона світиться вночі.
Блискали. Вау!
Хто це там?
Перламутрове.
Перламутрове? Хто це там перламутровий? Краб! Перламутровий краб. Давай ну покажемо. Перламутровий краб, який він гарний.
А потім ми подивимося, як вони тягнуть. А потім ми подивимося, як змінюють колір, а хто вночі світиться.
Угу. Хто там? Ой, з блискітками.
Хто у нас попався?
Хто це?
Подивимося. Дельфін.
Дельфін, та, такий гарний дельфін з блискітками. Так гарно виблискує дельфін. І морська зірка з блискітками, і риба клоун з блискітками.
Вау!
А це хто там тобі попав?
Риба хірург.
Риба-хірург.
Якась мені комната при воді.
Змінює колір в теплій воді.
Ага.
Це вже останній герой чи ні?
Ні, ще одна є. Вау!
Ого, хто це така гарна?
Це у нас смугаста крилатка.
Крилатка смугаста.
Ні, це зебра крилатка.
Давай наглянемо, яка вона теж з блискітками. Яка гарна ця крилатка.
А тут, наверное, є велика.
І взагалі всі герої з блискітками гарні. Дельфін. А там хто? Хто це там у нас останній?
Акула!
Акула? Як ця акула називається?
Рифа акула чорнопера.
Ага, рифова акула чорнопера.
І вона змінює коло теплій воді. Мама, йдемо подивимося, з нами їх розтягнемо, попробуємо, куди тягнуться.
А покажи, хто змінює колір теплій воді, які герої.
Ті.
Рифова акула чорнопера і риба хірург.
Не дай риба хірург.
А ці що роблять? Світяться у темряві.
Значить,
Зараз ми з тобою перевіримо, як вони змінюють.
я подивлюся, як вони тягнуть, отакий він тягнеться, Марії.
Ага, Марлін як класно тягнеться.
Така.
Вони всередині без наповнювача.
Угу. Тому що з них нічого не випадає, і все добре.
Да, з них нічого не випадає, вони такі, як антистрес, м'ягенькі, прикольні.
Так.
Але вони є перламутрові і такі з блискітками. Інших колекцій з блискітками немає. Ідемо дивитися, як вони змінюють колір теплій воді.
Це тут чекай, я хочу подивитися, як вони тягнуть, отакі. Це так. Це так тягнуться. Це так. Це так. Це так.
Це в тебе тропічні друзі вже вся колекція зібрана.
Угу. А це так. Там дивиться.
Пішли. Дивимося, як вони змінюють колір в теплій воді. Давай. Рифова акула в нас зелена і риба-хірург така фіолетова. Занурюй їх у водичку, подивимось.
Чекай зараз. Чекай, це якийсь паук, наверно.
У нас тепла водичка. Потримай трошки. Ну, ще тримай. Рифова акула трошки посвітлішала. А риба-хірург
Така.
теж стала трішки світлішою.
Це гарніше змінило чи не наверно. Тому що більше перетиснуть, що це гарніше змінило.
Діставай. О, як гарно рифова акула дуже стала світліша.
Давай ми подивимося.
І риба-хірург теж стала світліша.
Давай ми подивимося на них на морзилочку.
Акула молот, риба ангел міняють, світяться в темряві вони, так?
Дивіться, як вертатися.
Ми їх положили на балкон на сонечко і зараз занесемо в темряву і подивимося, як вони будуть світитися в темряві. Пішли. Покажи, вау, як вони гарно світяться в темряві. Глянь, як вони набралися світла на сонечко.
А ця зеленим, а ця жовтим.
Ага. Ця така більш зеленого кольору, а ця жовтого рибка ангел.
Але ця гарніше світиться, ніж ця.
Ага, дуже гарно світяться. Ну, візьми їх в ручки.
Ой, ще відбито світло від них.
Угу.
Оце ж.
Оце то крутяк.
Ого.
Так камера не фіксує, ти так швидко крутиш.
А разом.
Як літають вони.
Не, вони так пригають.
Ага. <laughs> Круто.